Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам розказати про цікаву кухню, яку ми тільки що зробили. Вона така нетривіальна вийшла. По-перше, на ній немає техніки, а по-друге, тут використовується аж 5 типів фасадів. Тобто, що рідко зустрічається, можна сказати, це рекорд. Ось у нас вийшла зараз, щоб все було видно. Ось така кухня. Ну, по суті, ну, це на кухні. Просто вона, скажімо так, ну, не містить жодної техніки кухонної, бо це все з іншого боку розташовано. Це ми поки що це буде іншим етапом, напевно, робитися. От. А тут у нас вона така декоративна вийшла. Тут декоративне зберігання і робоча зона. По фасадам знизу у нас це фарбований МДФ фрезерований. Потім це у нас також такий декоративний фасад. Він, бачите, фрезерований такими як хвилями. От, тобто тут у нас шпон іде зверху, а тут як фарбований МДФ. От. Це натуральний шпон, до речі. От. Тут у нас таких виходить три елемента. Два карго. От. З такими фасадами це. Ось. І отакий елемент декоративний. Там тильну частину зробили з такого матеріалу. От. Саме декоративну функцію він там несе. Потім у нас іде фарбований МДФ глянцевий, от, білий. І два типи алюмінієвих профілів з дзеркалом. Один тип такого плану, ось бачите, тобто в передній частині повністю дзеркало. От. Це дзеркало бронза, такий трохи теплий відтінок має. От. І спеціальний профіль От, рамочний алюмінієвий, який має таку, бачите, виємку, за допомогою якої зручно відкривати. Тобто саме за неї можна взятись і відкрити. Ну, для цього це і зроблено. Такий профіль, бачите. Вон знизу є куди за що зачепитися, щоб відкрити. Це є, ну, така прихована ручка. Ось. Тут ми так само зробили просто невеличку таку щілину, дно втопили, щоб можна було так само відкривати. Ось. Ну, так само і тут. По такому ж принципу. А тут інший профіль. Він схожий дещо, але бачите, в торці він не такий, бо тут до торця немає доступу зсередини. І тут зроблена отака профільна ручка. Дуже алюмінієва, чорна. От. Так само тут іде рамочний фасад алюмінієвий. От. І щоб можна було зручно відкривати, отакі зробили ми декоративні ручки чорні, колір. От. Також тут зроблені ручки знизу гола, тобто вбудовані в корпус. От, і знизу також, бачите, це профіль. А зараз ми звідси подивимось. Ні, звідси не подивимось. Так, ну, тобто тут L-профіль, да, зверху, як зазвичай. От, а знизу це профіль. Знизу шухляди побільше зроблені, для того, щоб зберігати великі габаритні якісь техніку наразі, там, да? Там якісь можна великі кастрюлі, ну, це все зберігати, це дуже зручно в таких шухлядах. Тобто це зараз повсякчас використовується. Ну, а зверху вже такі маленькі шухлядки, щоб щось дрібні речі сюди скласти. Отака от вийшла у нас цікава кухня. От. Ну, кухня, ну, фактично кухня, це вона і розташована на кухні, але вона як декоративна така стінка зроблена, не типова для кухні. Тож, дякую вам за увагу. Звертайтеся, зробимо і вам гарні меблі. До побачення.